Я завжди вірила, що є такі книги, які можуть відкривати очі на себе та світ, допомагати дізнаватися нове та правильно поводитися зі своїми емоціями та почуттями. Написані вони легко та цікаво і доступні для розуміння будь-якого читача. Я вірила, і я отримала те, що хотіла. Життя мене познайомило з неймовірними книгами, а я хочу познайомити з ними тебе. Адже деякі з них з'явилися в моєму житті випадково, а зміни принесли колосальні. Тому так, випадковості не випадкові, я вірю в це і знаю, що моя добірка книг для саморозвитку трапилася на твої очі зовсім не випадково. Позитивні зміни скоро стануть частиною і твого життя. Першою я покажу книгу, яку я купила тому, що там написано було на обкладинці слово «спокій». Будучи холериком по темпераменту, я часто шукаю різні способи зрозуміти себе краще та впоратися з зайвими емоціями. І з першої ж сторінки я зрозуміла, це саме та книга, яка допомагає правильно поводитися в різних ситуаціях і зростати духовно. Автори пропонують читачу отримати щоденну порцію мотивації, натхнення та цінних роздумів, які сягають корінням в часи древніх філософів-стоїків. Якщо ти в пошуках спокою та справді цілющих слів, то ця книга для тебе. Що відчуває психотерапевт, коли в нього хтось на прийомі? Чи можуть заплутатися в своїх почуттях ті, до кого приходять почуття та думки розплутувати? Чи такі психологи насправді, якими їх бачать клієнти? Відповіді на ці та інші запитання ти отримаєш, прочитавши цю книгу. Мені сподобалося, що читати її зовсім не втомливо, адже автор подає цінну інформацію у вигляді цікавої історії. Якось моя тривога набрала великих обертів, і тоді я нагуглила цю книгу. А на наступний день уже знайшла в книгарні. Вона і справді допомагає знизити градус тривожності та надихає на стійкість. Також важлива для всіх, хто працює над позитивним мисленням, хоче мати правильне відношення до критики та знати, як накопичити більше енергії. А ще мені сподобалися історії життя різних людей, які можна знайти наприкінці видання. Дуже і дуже особлива книга в цій добірці вплинула на моє життя більше інших і дуже позитивно. А з'явилася вона в мене, як в казці, абсолютно випадково. Причиною придбання стала приємна ціна та новорічний розпродаж на сайті улюбленої книгарні.
Після того, як я її прочитала, я зрозуміла, що очі мої відкрилися. Я дізналася правду про себе, правду про інших людей, цікаву інформацію про мої та чужі успіхи та провали. Це саме та книга, яка справді може змінити життя будь-кого на краще. І радила б я її прочитати всім і кожному. Розказати історію – це майстерність, адже не кожна історія може захопити, і не всі цікаві історії розказують цікаво. Що потрібно розказати, як потрібно розказати, на ці питання шукають відповіді всі, хто працює з текстом, навіть якщо цей текст – це сценарій для відео на YouTube. Дуже і дуже рекомендую, якщо ти мрієш стати блогером, журналістом або писати книги. Must have, інакше й не скажеш. Коли я почала читати цю книгу, мені дуже потрібна була підтримка в боротьбі з невдачами на шляху до мрії, які мене дуже засмучували і змушували часто сидіти мовчки в куточку, похнюпивши носа. Ми всі знаємо фразу «не здавайся», але часом нам потрібно більше правильних слів та фактів, які допоможуть не здатися. І ця книга стане для тебе острівцем надії, як стала й для мене. Книга-розмальовка, яка допоможе знизити тривожність. Автори пропонують не лише фарбувати, але й читати цікаву інформацію та відповідати на питання, які допоможуть краще пізнати себе та відволіктися. Адже відволікатися – одна з найсильніших дій, яка допомагає впоратися з зайвими емоціями та почуттями. Психологія – наука, яка стосується кожного, а книга Пола Клейнмана – це збірка фактів та досліджень, яка варта того, щоб опинитися в твоїх руках. Прочитавши цю книгу, ти дізнаєшся більше про людину та роботу мозку. А яку книгу для саморозвитку порадиш мені ти? Сонечко, сяй яскраво, а також підписуйся на мій канал.